Поставочка у нас такі приїхали L E D інсталяції дерев'яні, е, класні такі три види. Одна е, штучка коштує двісті вісімдесят п'ять гривень, у лоті буде вісім штук, дві двісті вісімдесят лот. Ось як вони виглядають ближче. Це перша ось такий е, новоріч, такий різдвяна вулиця, називається інсталяція. Вони зроблені з дерева. З дерева розмальовані, і тут, бачите, фігурки крутяться. Є е, L E D-гірлянда, вона включається або виключається. Так виключена виглядає, так виглядає включена. Ну, можна світло виключити, щоб показати.
Прикольно.
О, бачите, як класно воно світиться.
Вау.
Значить, двісті вісімдесят п'ять гривень одна штучка, в лоті буде вісім штук. Саме таких вулиць у нас три буде в лоті. Ось така, е, така різдвяні такі будиночки, така буде одна інсталяція в лоті. Тут ялиночка крутиться і світиться вона. І ось така інсталяція, це різдвяний будиночок. Так, е, тут е, є таймер на шість годин виключення. Можна включати таймер і через шість годин вони виключаться. Ось такий ще різдвяний будиночок. Е, всередині крутяться такі паровозики. Таких буде чотири штучки в лоті. Значить, чотири. Е, Така буде одна в лоті, і таких буде різдвяних вулиць три. Лот коштує дві двісті вісімдесят, вони всі мають оригінальну упаковочку, вони всі в оригінальній коробочці. І кількість цих лотів обмежена, замовляйте зараз у менеджерів.